Чи ти пам'ятаєш, що Творцем світу є Бог? Бог сотворив світ. Що нам від того? Дуже багато. Тому що тільки Творець знає, як світ функціонує. Сьогодні ми продовжуємо вірш дня з книгою Откровення і стишком одинадцятим глави четвертої, яка каже: «Достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу, честь і силу, адже Ти сотворив усе, і завдяки Твоїй волі все постало і було створено». Кожному християнину дуже важливо пам'ятати, що Творцем світу є Бог, що світ не постав е- сам по собі, що він не виник випадково, що світ має свого Творця, так само, як і людина. Чому це важливо знати і пам'ятати? Тому що, оскільки існує Творець, існують також закони, відповідно до яких це творіння було створено, відповідно до яких це творіння повинно функціонувати для того, щоб все відбувалося добре і щоб продовжувалося життя. Господь заклав в природу природні закони, і вони діють і працюють. Кожна планета, кожна зоря, все, все ходить по своїй траєкторії, по своїй, по своїй орбіті, все рухається так, як повинно. Але є дуже одне цікаве творіння, яке називається людина, якому Господь дав щось, чого не дав абсолютно більше нікому – свобідну волю. І ця воля, вона робить те, що людина рухається не за законом природи, а за власною волею. Що означає свобідна воля для людини? Отож, свобідна воля – це не є можливість чи здатність обирати між добром і злом, але свобідна воля, і ти повинен це пам'ятати і знати, є здатність людини обирати добро. Тому що тільки коли людина обирає добро, її воля залишається вільною. Божий закон каже, що людина є створена для добра. І Господь для того, щоб людина функціонувала, жила правильно, оце життя, яке було твор, створене і дароване Богом, Він дав свої закони. І ці закони називаються заповідями Божими, Божим законом для людини. Що цікаво, що природні закони природа виконує беззаперечно. Людина ж закону Божого не завжди дотримується. Сьогодні неділя, або ж субота, в залежності від того, коли ти дивишся це відео, і є закон, пам'ятай, День святий святкувати. І тільки п'ять відсотків християн у Львові, до прикладу, його виконають. Тільки п'ять відсотків тих, що є хрещені, тих, що вважають себе християнами, тих, що вважають себе приналежними до тої чи іншої конфесії, прийдуть до храму для того, щоб взяти участь в літургії.
В Божому законі є заповідь «Пам'ятай шанувати батька і матір», і дуже мало людей це виконує. В Божому законі вказано: не вбий, не кради, не чужолож, не пожадай нічого, що є власністю ближнього твого, не пожадай жінки ближнього твого. Але дуже мало людей це виконує. В законі Божому є закон «Не май інших богів, крім мене». Але дуже багато християн, тих, що називають себе християнами, це не виконує. Я хочу, щоб ти сьогодні подумав, наскільки важливим є закони Творця і чому вони важливі. Пам'ятай, що ти є створений чи створена Богом, і тому закони Божі є для тебе важливіші від будь-чого в світі, тому що вони є закони твого правильного функціонування і існування. Святе Письмо, Біблія є інструкцією для тебе, як тобі правильно собою користуватися, щоб не зіпсувати себе. Думай про Божі закони, дотримуйся їх, бо ти є хрещений чи хрещена і маєш обов'язок це робити. Пам'ятай, що Бог є Творцем світу, і йому належить слава. Слава Божа є в устах людини і в її житті. Будь славою для твого Бога. Всім бажаю спокійної ночі, доброго дня, ранку чи вечора, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Слава Ісусу Христу і слава Україні!